Стосунки і надалі будуть залишатися стратегічними. Всі розуміють, всі, я маю на увазі, вони розуміють, чому відбулися ті чи інші зміни. Зеленський не є автором звільнення Єрмака. Він оголосив те, що мав оголосити. А Єрмак чомусь чекає для себе нової ролі. Абсолютно нової, він в такій ролі ще ніколи не був. В Україні буде прийнято чергування конкретних людей або зброї, яке буде гарантувати нам безпеку. Що це означає? Це означає, що як мінімум 3 країни будуть змінюватися або своєю армією, або своїми бойовими установками, або ядерною зброєю. Не виключено. Це не буде так, що у нас нам дали, і воно наше, і все, і ми розпоряджаємося. Розпоряджатися будемо не ми, але на нашій території буде отаке чергування. От подивитесь. Так, знайдуть вони спільний консенсус і спільну мову тільки тоді, коли об'єднають свою оборонку. Або якийсь воєнний союз спільний вони будуть створювати. От щось таке буде. У них в цьому питанні, в питанні оборони, захисті війська, безпеки, у них тут є такі конфлікти дуже серйозні. От коли вони спільне щось зроблять, як рукою зніме, як бабка пошептала. Значить, у нас призначення на посади люди сприймають або як дуже велику вдачу при повній відсутності компетенції, або як просто якесь покарання. І людина, ну, про це не мріяла, не хотіла однозначно. Оце другий варіант, саме такий випадок. Чомусь карти показують, що сама людина перенесла якусь трагедію, або трагічну втрату, або якісь трагічні події в житті. У неї абсолютно перемінилися вообще світогляд, і вона не зв'язує себе з цією посадою. Більше того, я вам хочу сказати, що гарно зробить ця людина, це спробує змінити систему на оту мертву тухлу, вже таку, знаєте, плачевну, на якусь більш світлішу, прозорішу. Це ок. От вона трошки її посвітлішає, цю систему, і піде собі кудись далі, туди, куди вона хоче. І посадити Таку людину на одне місце і думати, що там буде велика продуктивність, це не вийде, тому що карти показують, що людині треба подорожувати, спілкуватися, постійно бути в центрі уваги, зв'язок з іншими країнами. Ну, тобто така історія. Для чого потрібна політика? Отут таке гарне формулювання у нас виплило, і я з ним дуже сильно погоджуюсь. Політика повинна для того, щоб відволікати народ, тягнути час від дій великих дядь і тьоть, і важливих. Тобто політики це, ну, типа, важливі, але не дуже, є важливіші. І от політики роблять все в плюс цим дядям і тьотям для того, щоб поки вони робили свої справи, нам з вами розказували, що йдуть переговори, почти безпека, почти перемога і все таке. Спочатку дуже сильно тяжко. Ця система буде злітати двічі, тобто або двічі її не будуть приймати, або двічі будуть з нею якісь великі проблеми, або будуть її якось оскаржувати двічі, але потім вона так от якось приживеться з такими дуже кардинальними змінами. Ну, окей.